Вам дня, шановні пані та панове, презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород, секція номер два, п'ятий поверх, п'ятсот перша квартира. Запрошую до житла. Маємо кухню-студію, санвузол, прихожу, кімнату та лоджію. Нижню частину забираємо в будь-якому разі, щоб збільшити світловий проєм. І так, почнемо з зони прихожої. В прихожій можемо зробити, ну, невеликі шафи, звісно, по праву руку закриту шафу, по ліву руку відкриту зону для роздягання. Далі санвузол, планування стандартне. Схоже планування у мене є вже з ремонтом, зможете переглянути в описі до відео. Також в описі до відео будуть інші планування таких же квартир. Їх близько десяти номінацій. І так, кімната. Вже були ми з вами на початку відео в кімнаті. Показую її габарити і розміри. Ось є витяжка. Тобто ви зможете гардеробну собі окремо зробити вже як забажаєте. Далі лоджія. Ось так виглядає. Зайдемо всередину лоджії. Обладнуєте собі тут окремий кабінет або щось подібне. І вид в двір. Ось такий вигляд з вікна. Акцентую увагу на цьому, для того, аби ви могли бачити, в принципі, за короткий проміжок часу максимум інформації. Да? Ось тут також два вікна в кухні студії. І бачимо, тут у нас проєм, ну, від кута до відкосу сімдесят п'ять сантиметрів, тобто шістдесята кухня спокійно стає. Захочете сімдесята і сімдесята стане. Бачите, всі розводки зроблено, все гарно, все добре. Ось такий вид планування. Захочете переглянути інші, дивіться опис. Всім гарного дня!